Ні, знаєте, це коли практично цей момент з'являється в церкві, виходить біда. Ми не маємо до Москви ніякого відношення. Повірте.
Ну то як не маєте, а Онуфрій не має відношення?
Яке відношення?
Ну то як не має?
Онуфрій це наш. Що ви розказуєте?
Як він, Діана, як він з Путіним кругом зустрічається,
Я не Діана, я та...
Ну, Світлана, ну господи, ну
що того й він не має.
А Порошенко не зустрічається? Хто не зустрічається?
Ну як це так?
повірте, моє серце відкрите для вас.
Ні, ви розумієте, двоє не може бути. І Онуфрій, і той, то не може так бути.
Так ні, ну, воно не повинно так бути, але сьогодні воно так є.
І не повинно так бути.
Воно так є.
Ну воно так і є. Але я вам хочу
Нічого не.
Це бесіда довго, ми, знаєте, 3 дні, ми як спілкуємося так, а так.
сказати, що чого чужі мають, приїжджають чужі люди, приходять.
Ну вони не чужі.
Вони не чужі, вони наші.
Ну подивіться, кажуть, що ремонт хто зробив?
Света, подивися навколо. Наталя Михайлівна, я з вами не балакаю на даний час.
Наталю, та ладно,
Є
Вони не
ладно.
наші, але є й чужі багато.
Світлана,
чужі, вони приходять постійно.
Світлана.
Більше на церкву дали, як то, що наші сільські.
Приходять, помагають.
Знаєте, тільки любов'ю можна змінити. Якщо ми будемо з вами сваритися, якщо сам ми наступний крок буде, тобто так чи ні? А коли ми будемо з любов'ю, повірте, я для вас відкритий, я хочу, щоб мир прийшов, знову повернувся в це село. Терпіння, терпіння і надія на Бога. З молитви.
Будемо надіятися.
Ну, приходьте.
Бог є. Ми віримо в єдиного Бога. Не 10 богів, в єдиного.
Правильно, правильно. Чого ви сьогодні прийшли на літургію, Света, дорога?
Вірів багато.
Чого ви не прийшли сьогодні?
Є й покаяні, є такі, є такі.
Я сьогодні спізнився, прийшов на, коли?
А є Бог один.
На 9:30 прийшов і служба була.
Слухай, баптістка, сиди там отихо.
Світлана. Ладно.
А чого ви не приходите зранку до нас?
А?
Ні, я світ.
Приходьте молитися.
Світлана, одне питання.
Помагай Боже. Спасибо.
Можете відповісти?
Я з вами взагалі не хочу балакати.
Ви до церкви ходили?
Ви є шуфлена ходила.
Ви до церкви ходили?
Ви
Владика, спасі Господи.
Скільки раз на рік?
Я вас не виділа тут. Все.
Скільки раз на рік?
Всіх вас, дорогі отці.